Вітаю вас на каналі EasyYarn. У цьому відео ми з вами зв'яжемо ось такі пухнасті квіточки. У моєму випадку це ромашки, а ви можете використовувати будь-який колір. Не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не загубити відео. Переходимо з вами до в'язання. Починаємо ми з кільця амігурумі. Обертаємо ниточку робочу навколо пальців, заводимо гачок знизу і виводимо робочу ниточку. Кільце знімаємо і тепер цю петельку фіксуємо на кільці. В кільце амігурумі ми пров'язуємо дванадцять стовпчиків без накиду. Перший стовпчик, другий, третій, і так ми пров'язуємо дванадцять стовпчиків. Пров'язали дванадцять стовпчиків без накиду, це наш перший ряд, і затягуємо кільце амігурумі. Закінчуємо ряд з'єднальним стовпчиком в першу петельку, і тут ми вже підхоплюємо ниточку іншого кольору. Продягаємо її крізь всі петлі і добре підтягніть жовту та білу ниточку. Переходимо до іншого ряду, набираємо три повітряні петлі, робимо накид, і тепер в цю петельку, з якої ми набирали повітряні, ми туди і будемо вводити гачок. Вводимо гачок в цю ж петельку, виводимо робочу і витягуємо її на висоту наших трьох повітряних петель. Пров'язуємо петельку і накид. Тепер знову робимо накид, вводимо гачок в ту ж петельку і виводимо робочу ниточку. Знову пров'язуємо петлю і накид разом. Це ми пров'язали другий довгий стовпчик, і тепер у цю ж петлю пров'язуємо третій довгий стовпчик. Тепер ми будемо пров'язувати у наступну петельку, і сюди ми так само пров'яжемо три такі довгі стовпчики. Накид зробили, витягуємо робочу ниточку і тепер пров'язуємо петлю і накид. Це перший. Далі у цю ж петлю пров'язуємо другий і останній третій стовпчик у цю ж петлю.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім петель на гачку, і ми їх пров'язуємо робочою ниточкою. Робимо три повітряні петлі. І тепер в останню петельку, в яку ми в'язали, ми пров'язуємо з'єднальний стовпчик. Ось це ми пров'язали першу пелюсточку. Ось так вже вона виглядає. Далі ми будемо все повторювати. Знову набираємо три повітряні петлі. І тепер в першу петельку знову пров'яжемо три довгі стовпчики. Робимо накид, виводимо через першу петельку робочу нитку, витягуємо її і пров'язуємо петлю і накид. Знову накид, пров'язуємо другий довгий стовпчик і сюди ж пров'язуємо третій довгий стовпчик. Тепер у наступну петельку, у другу, ми так само пров'язуємо три довгі стовпчики. Дов'язуємо останній третій, і в нас знову сім петельок на гачку. Ми їх пров'язуємо разом робочою ниточкою. Три повітряні петлі. І тепер в останню петельку, в яку ми в'язали, пров'язуємо з'єднальний стовпчик.
Дов'язуємо останню пелюсточку, робимо три повітряні петлі і пров'язуємо останній з'єднальний стовпчик. Пров'язуємо одну повітряну петельку, ниточку відрізаємо і тепер цю петельку просто витягуємо. Зафіксували добре ниточку і тепер будемо ховати наші кінчики у в'язання. Вводимо ниточки в голку і тепер просто по колу будемо ховати у в'язання. Краще ховати по одній ниточці, тому що я спробувала ось так одразу дві нитки, і воно дуже важко проходить крізь петельки. Неймовірно м'ягенькі ніжні квіточки вийшли, а в'яжуться дуже просто. Не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не загубити відео. Рівних вам рядочків, в'яжіть із задоволенням, а ми з вами зустрінемось вже у наступних відео.